Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на перегляд розкладу пасьянса на період з 21 по 27 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонце – це планета успіху, це ваш особистий успіх як по роботі, так і по своїх особистих справах. Також ключик, ви віднайдете рішення якихось для вас важливих справ та завдань. Ось тут підняття по кар'єрним сходам або далека дорога. І ось тут також може показувати зростання в кар'єрі, а також якісь нові або проекти, або щось ви будете розробляти. Головне, не зараз їх не пускати в дію, не розпочинати. Можна розробляти, але не розпочинати. Тому що ретроградний Меркурій, він повертає все в зворотній бік. Покровительство вищих сил. Це вам може знадобитися якось тут по роботі, так і в далеку дорогу. Дуже гарна карта і гарно вона розмістилась. Ось тут. Далекоглядні плани. Вони також можуть стосуватися як роботи, так і особистих своїх справ. Ось тут на замок закривається. Щось ви, наприклад, готували або зробили. І ось нарешті це завершилось, ці дії. Закриття на замок. До речі, дуже гарне поєднання ключик і закриття на замок. Якісь можливості вам допоможуть закрити свою якусь стару справу, що ви, наприклад, не могли її вирішити, але з'являться якісь можливості, що ви все ж таки зможете гарно це зробити. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад для знаку Зодіака Водолій. Стріли в колчані в десяточку. Якісь у вас будуть вдалі дії, щось ви гарно зробите. Іноді для цього треба додавати якісь старання, а іноді ось так само по собі відбувається завдяки вашим знанням та якомусь певному досвіду. Знову ключик повторюється. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Стріли в колчані в десяточку. А також ось тут успіх по роботі. А також ключик. Прямуємо з вами на третій розклад. Ще ось тут чарка. Це може бути як попередження, не увлікатися випивкою, а також, можливо, хтось вас кудись запросить на якесь святкування. Ось тут у вас плітки, будьте обережні, не беріть участь ні в яких плітках. Прямуємо далі на третій розклад.
А у нас з вами третій розклад, знак Зодіака Водолії на період 21-27 липня 2025 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут розбите серце, до чого воно стосується, дивіться по своїх обставинах. Намагайтесь не засмучуватися за будь-яких обставин, тому що життя одне і серце не кам'яне. Ось тут планета Місяць, це планета таємниць, планета батьківства, а також нічної пори доби. Ось тут у вас корабль. Це може бути якась далека дорога. Мається на увазі, що ви, наприклад, купили квитки заздалегідь, все розпланували і майже почали вже кудись їхати. А зараз прийде день, і ви маєте від'їжджати. Оце розбите серце у вас може бути за якихось третій зайвий, хто лізе в ваші романтичні стосунки. Котик ось цей. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота.
Сьогодні ми з вами на колоді Вітражне Таро подивимось для знаку Водолії застереження, карта помірність та порада, карта смерть. До речі, вже якомусь знаку випадала карта смерть в пораді. Друзі, карта помірність, вона показує, зазвичай показує гармонію, рівновагу. А тут вона вам застереження. Якщо в якоїсь ситуації вам знадобиться прийняти важливе рішення, відкладайте свою скромність, нерішучість і якось, як то кажуть, перегніть палицю. В тому плані, що якщо треба важливе рішення, то забудьте про рівновагу, помірність і прийміть це важливе рішення. А порада – це карта смерть. Це, до речі, два старших аркана. А карта смерть показує кардинальні зміни. Якщо, наприклад, на ретроградному Меркурію ви не зможете щось змінювати, то, звісно, треба розпланувати, а змінювати вже після 11 серпня. А якщо ви, наприклад, вже писали заяву на звільнення і ви просто відпрацьовували, то саме зараз сміливо змінюйте, ось тут переміна роду діяльності у вас. Сміливо змінюйте свою роботу або якісь обставини. Зверніть увагу, ось тут стабільність і зростання фінансів, і добре здоров'я. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.